В одній чарівній країні жило три
Хто?
Поросятка. Ніф-ніф, Наф-наф і Нуф-нуф.
Нуф-нуф і
Давай сюди, Міша.
Я думаю, що там правда.
Вони гарно гралися, інколи сварилися, розбігалися в різні сторони, але розуміли, що сумно одному гратися.
Я выйду.
Сходилися разом, знову здружувалися і разом гуляли і гралися. Так, одного разу поросятка вирішили собі побудувати будиночки. Ніф-ніф збудував собі будиночок з чого, підказуйте?
Из соломы.
Із соломи, тому що він хотів бігати. І дуже швидко побудував цей будиночок і пішов гратися. Наф-наф збудував собі будиночок
Із віток.
з гілочок. Так? А Ніф-ніф був дуже старанний і збудував собі будиночок
Із кирпичів.
з каміння.
Из камня.
А так як будиночки Ніф-Ніфа і Наф-нафа були дуже швидкі, вони швиденько побудували і пішли гратися. Вони голосно співали, кричали, казали хі-хі-хі, ха-ха-ха, і так голосно кричали, що розбудили в лісі кого?
Вовк.
Вовка. А ще вони співали: не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. А вовк розлютився.
Это кому-то не страшний сірий вовк.
А, злякалися поросятка, почали тікати.
Какой страшный волк.
Спочатку вони забігли в будиночок Ніф-Ніфа і заховалися в ньому. А вовк прийшов, надув повні щоки, подув, і будиночок упав.
Мне ничего не видно. Я вчера этот мультик смотрела.
Мне ничего не видно.
Злякалися поросятка, ти з цієї сторони. Злякалися, далі почали тікати. Вовчик за ними. Сховалися у будиночок Наф-нафа.
Я вчера смотрела этот мультик.
Вовчик прийшов, подув раз.
Я сегодня.
Не получилося, бо з гілочок був трошки міцніший будиночок. Ой, пустіть мене, пустіть! Я тікаю від вовка. Ніф-ніф, наф-наф відкрили хатку, а вовк Кинув овечу шубку і почав ламати хатку. Ніф-ніф з Наф-нафом знов почали тікати. Прибігли вони в будиночок кого?
Ну.
Нуф-нуфа. А Нуф-нуф розтопив піч, сидить собі на кухні, п'є чай.
Мам, піська.
Почали стукати поросятка. Нуф-нуф їх пустив, і вже вони сидять у цегляному будиночку. Ну, прийшов вовк, дує, дує, ну не може він зламати цегляного. Вирішив він залізти через комин. А Нуф-нуф хитрий був. Почув, що вовчик лізе, поставив гарячу каструльку з водою. І вовк бух і упав в гарячу каструльку, і утік далеко-далеко в ліс, утік, і більше до поросяток не приходив.
Уже моє.
З того часу поросятка перестали сваритися і всі справи виконували разом і жили в своєму новому цегляному будиночку.
Как бы. Уже моє. Уже там уже моє.
Дякую всім.